Щодо цивільного життя, я дуже люблю море, тому я свій шлях вибрав як моряк. Це дуже подобалось, тому що це класний experience, побачив багато країн, багато класних людей. Ну, те, що я буду знову в армії, я не очікував, <laughs> скажімо так, тому що проходив раніше службу в розвідці в дві тисячі дев'ятому році. Ну, якось не думав, що повернусь. До лав Збройних сил України повернувся двадцять сьомого лютого двадцять другого року. Ну, стимулом, що було стимулом, як і у всіх, війна, за захист своїх рідних, своїх земель. Не дуже хотілося б, щоб вони прийшли до нас додому. З командира розвідувального взводу переформатувалися в штурмовий підрозділ. Ну і так працювали до кінця двадцять третього року. Потім почали вже створювати новий підрозділ, такі як батальйони безпілотних систем. Мені запропонували теж зайняти одну з посад командира взводу, ось, але я був, якщо чесно, трохи далекий від тематики дронів. Але з часом розібрався та вже стало приходити розуміння, що за цим є майбутнє, тому що ми з безпілотними системами ми можемо зберегти ресурс наших людей, піхоти, штурмових груп, вести детальну дорозвідку та дуже допомагати їм. Бували моменти, коли хлопці та штурмові групи заходили вже в пусті окопи після нашого відпрацювання там великими бомберами, нашої дорозвідки. І це дуже круто. Наразі, як начальник групи розвідки, кожного дня ми займаємось дорозвідкою цілей, збираємо якісь нові дані. Якщо у нас є гарна погода, у нас, як ви знаєте, є багато літачків, котрі вже літають далеко-далеко за наші Л Б З, де ми виявляємо ворожу техніку окупаційної армії, скупчення, після чого наносимо вогневе ураження, розподіляємо ці цілі за властивостями наших бомберів, за дистанцією, якою вони можуть працювати. Плюс у нас є вже літачки при виявленні цілі, які можуть одразу наводити безпосередньо бомбер. Це дуже круто насамперед. Зараз воно працює, але б хотілося працювати ще трошки далі, а не дивитися там собі під ноги там в двадцяти кілометрах. Хочеться, хочеться бачити там сто-сто п'ятдесят кілометрів вже. У двадцять четвертому році була дуже класна операція. Відслідковували командирів одного з російської окупаційної армії. Десь пішло це дня три-чотири, я так розумію, хлопців. Був дуже класний екіпаж, котрий мог там на мавіки залітати на двадцять-двадцять два кілометри от, від своєї позиції. Так. І кінцевий результат – вислідили цього командира та уразили він триста сто пудов. Чи буде він ходити, це є питання. Сподіваюся, що ні. Щодо переваг сил безпілотних систем наразі, діє дуже класна схема. Те, що там раніше не було в піхотних підрозділах, так, тому що вони там не дуже спілкувалися між собою.
Наразі ми об'єднуємось батальйонами або деякі об'єднуються там полками та бригадами та робимо якісь спільні операції. І наразі це дуже результативно, тому що ми розуміємо всю нашу зону відповідальності, якщо там брати Покровський виступ, так, і вже працюємо не самостійно, а додаємо всіх на міт, всі знають свої зони розвідки, зони ураження, строїмо плани, строїмо плани на день, на ніч. І коли вісім там батальйонів піднімають в небо всі свої засоби, ви розумієте, що російська окупаційна армія не в захваті. Щодо комплексів БПАК дальньої дії, <clears throat> зараз у нас використовуються комплекси, які є безпосередньо у нас на озброєнні. Це літачки, які вже можуть залітати там на вісімдесят кілометрів. В чому їх, скажімо так, пріоритет, те, що вони, коли захоплюють ціль, можуть там знаходитись в повітрі при гарних погодних умовах там до двох з половиною годин. І якщо ми бачимо ціль, яку потрібно уразити, він дає координати на ударний бомбер, підіймаємо бомбер та відпрацьовуємо ціль. Щодо завдання, у двадцять четвертому році з літачка, я так розумію, була знайдена російська машина «Сонцепьок». Ви бачили це відео, да, коли наш ефпівішник влетів в цю машину, який був атомний взрив, скажімо так, тому що він був заряджений. Ну, було дуже круто. Хлопці теж там проробили велику роботу, дуже довго його висліджували, і наразі все вдалося. А щодо наших пілотів, у нас є таке теж людина, їх багато насамперед, але там можу відмітити чувачка з позивним «Адвокат», який дуже-дуже класно працював. На зараз він виконує трохи інші обов'язки, він вчить своїх вже пілотів у своєму підрозділі. Ось, і це була людина, для якої там немає якихось задач, які вона не може виконати. Там, чувак, тут вісімнадцять кілометрів, та окей, ми полетимо. Полетіли, знайшли, сам повернувся, сам там вшипив воги, сам полетів, вбив, кинув відео, чувак, я зробив. Ти сидиш, клас. Ну, це дуже круто. Багато з ай ті-компаній. <laughs> Є людина, у якої є свій секшоп. Це дуже круто, він наразі якби веде свій бізнес звідси. Ось, і ми <laughs> колись там сміялися, це було, мабуть, кінець двадцять третього, давай там, казали, зброси на мавіки робити там, ви розумієте, да, якої форми. Ось. Ну і так робили, було смішно. <laughs> Які ще професії, да? Куча, є адвокати, є інженера, якісь там працювали на якихось там підприємствах. Але сказати, що вони там були раніше там дотичними до армії, ні. Щодо приєднуватись до армії чи ні, я однозначно кажу так. Не бійтеся цього, тому що ну, є багато, ви можете наразі, дуже класна програма, де ви можете вибрати собі спеціалізацію. Є багато вакансій там розвивати дрони, чого нам зараз наразі не вистачає, не вистачає штату.
котрий буде займатися безпосередньо тестуванням цих дронів, які ми отримуємо. Тому що є проблема, коли в нас там зборна солянка дронів є багато, так? Постійно переключати станції, там пілоти не знають, який дрон вони наразі там взяли, як він себе поведе. Коли буде така група, вона може бути з геймерів, з ай ті-компанії людей, так? Вони, по суті, грають як у гру. Вони там не знаходяться на безпосередньо на лінії зіткнення. Там десь в Павлограді, там ще десь в Києві, так? Може бути і так. Але коли вони роблять це, вони облітають нам ці дрони, і хлопці на позиції вже отримують готовий класний продукт. Вони знають, що воно буде летіти, вони знають, на яку дистанцію, і те, що це буде ефективно. Тому не бійтеся, приєднуйтесь, все буде круто.